На півдні України було багато побудовано, ну не те, що побудовано, точніше, багато було задіяно катівень, які базувалися просто в різних місцях, там санаторії, якісь там лікарні, підвали, ну тобто будь-що вони використовували в двадцять другому, двадцять третьому році для того, щоб просто катувати людей, тримати їх там. Зараз, оскільки вони намагаються максимально формалізувати свою окупаційну владу, то тепер я думаю, що оці катівні, які були от неясного формату, да, в різних якихось там будівлях, часто не призначених для тримання людей, ось, то я думаю, тепер через те, що вони це все формалізують, вони будуть зменшувати цю кількість таких просто от не, нелегальних катівень. Частково, моє припущення, знову ж таки, що це може бути ще пов'язано з тим, що на новоокупованих територіях, як Херсонщина, Запоріжжя, вони планують е, не збільшувати кількість СІЗО через те, що там, ну, по-перше, можливі нові бойові дії, да, контрнаступ України, плюс е, там дуже щільні обстріли йдуть, е, і, відповідно, я думаю, що окупаційна влада думає, що е, СІЗО на території Криму для них буде, скажімо так, більш безпечним, де можна тримати людей, і тому, власне, вони більше планують витратити ресурсів на розбудову е, слідчих ізоляторів саме на окупованій території Криму.